Всем привет, з вами я Cat-zavr. Пам. Сейчас покажу вам от такий RT. Тут не тільки один, короче, ребят. Да, от такого я сліпив. Що насчет відосиків? Насчет відосиків. Я вже оце записую відео, вже завтра останеться як 2 дня до школи, я його виложу як буде 2 дня до школи. Да, отако. За цих 2 дня в мене вряд ли вийде якесь відео, ну, може, максимум друга часть, як я може ще один-два сліплю і снімлю продовження цієї часті, типа персонажі, все. Із нових таких відосиків, типа по серіалу или просто нет. Прохождение ігор тоже. І через 2 дня в мене школа, і от тоді, я не знаю, будуть часто виходити відео. Може, я за цих 2 дня попитаюсь зняти хоча б один відосик, либо за цих 2 дня, типа кожен день по ролику. Ну, це буде не факт, і то навіть якщо може получиться, то тільки один, либо вообще не получится. Вот отак. Так що не буду вам нічого прямо обіщати. Да, от такий персонаж. Давайте следующего покажу. Гейл, да. Так що, в принципі, так. Так що, ребята, так. Да, обидно хоч і. Ладно. Цю фігурку я робив з м'якого пластиліну, воздушный. Дуже прикольна фігурка. Во. Правда, саме тіло і це як не в Гейла. Ну ладно, це з ігри Brawl Stars, хто знає. Це міфічна рідкость персонажа во RT, а в Гейла епічна. Так, ладно, давайте до следующего. Следующий це буде даже скин на персонажа. Оп, какашка Спайк. Ну, є персонаж легендарний, а є ще на нього скін міфічний за 199 гемів. Во, какашка Спайк. В принципі, прикольно, він такий в памперсах. Я думаю, в принципі, нормально. Да, прикольна фігурка. Я її хотів сліпити давно, ну, це, звісно, не я ліпив. Ну, тут не всі фігурки я ліпив. Ладно, ребят, давайте. Тут, звісно, голова Кернеліуса. Да. Робив я її дуже довго. Тому що вона була така для мене сложною. Що тільки голову, тому що тіло в мене вийшло якесь некрасиве, я відцепив пластиліни і, ну, типа, і поклав їх в пакетик. Ну, там йдуть такі пакетики, щоб не застиг. Да, тому що в мене не вийшло, я думаю, а буде в мене просто голова. Так теж буде прикольно. Такий грибок. В принципі, тоже красиво. В колекцію то, що надо.
Я ж їх ноги именно всуваю з шпажки, щоб цю підставку покласти, а сюди просто чуть-чуть заліплюю пластиліна, щоб не вколотись. А Спайка просто приліпити, він ж сидить. А RT ні, він без шпажок. Ти що він такий нахилений. <coughs> Да, ви вже бачите його. Це дах. От какашка Спайк, це він сьогоднішній. Ну, не я його ліпив. Да. Во. І во, це вже я ліпив дах. Тоже. Це десь було часа 2 или 3 назад. Секунду. А, так що так. Ліпив я його не дуже довго, але пластиліна я потратив чуть ли не весь розовий. Тут, звісно, виглядає странно, цей хрестик добре. Руки тут, звісно, теж за цим. Ну, от так. Считаю самой хужой фигуркой. Ну, в принципе. Сейчас. Опа. И так сойдет, ребят. Ой. Ну ладно, хоть и получился, конечно, что-то странное, ладно. Я, конечно, может, сегодня тоже попробую что-то полепить скучно. Да. Ну, не знаю. Ну, може, якесь ліплю ще. Либо завтра, либо сегодня. То, може, випущу ще другую часть, либо нет. І все. А дальше, після канікул, я не знаю, як мене будуть виходити відео, чи будуть вони чи виходити. Ну, як буде получатися, так буду і знімати. Так що буде обідненько. Ну, я, в принципі, так вообще в цей останній місяць прям нормально так часто знімаю відосики. Що я заболіла. Ой, сейчас повністю колекцію покажу. Да. Саме найперше це був сліплений RT. Ой, я її навіть і розклав по порядку. Во. Саме найперший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Це так совпадає ряд, да? Що я можу сказати? Ще побачимося. До нових встреч.